Привіт всім! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я трішки прихворіла, ну не сьогодні, а вже прихворіла днів чотири, тому така я замучена буду на відео, але то, то чепуха, як то кажуть, через тиждень буду як огірочок уже, буду там поратися. Треба посаджати огірки ж, до речі. Та, чимало ще було планів, але подивимося, як буду встигати. А так, сьогоднішнє наше відео буде про те, як ми розчищали прибудинкову територію від дрів, вивозили, перерубували, складали. Плюс під шумок викопали ще одну ямку для лохини. Ну як так, як це дві, треба три. Треба третю якусь купити чотирьохрічку. Ну то подивимося. В планах все є, ямка готова. Ну і плюс побачите фінішний результат і те, як наш садок пережив, пережив оці приморозки, що були.
Робота закипіла, бо чоловік приїхав з роботи. Першим ділом нарубав е, нам дрів, ну так, поскладали там чималеньку купку, щоб було на жарку якогось шашлика чи ще щось таке. Ну, хотілося б більше, але скільки є вже. Решту вже все повивозили, порозвозили. А вже як будуть закінчуватись дрова, особисто для нас, тоді вже будемо, можливо, з села брати. Десь там колись мішечок вкинути, там вистачить на декілька місяців. Ми ж не кожен день будемо смажити. Заодно під шумок вирішили викопати ямку для лохини. Мені це одній було дуже важко зробити, а вдвох це набагато легше. Зробили ще одну о, третю, третю ямку глибиною аж сорок сантиметрів. Ну та нічого, я думаю, якщо пробувати старатися, то можливо колись і виросте та лохина, але напевно не без, як то кажуть, не без помилок, тому що може бути все, ми не знаємо, як ця культура себе веде, начебто і чимало інформації в інтернеті, але не всі все розказують. Особливо про тих шкідників, які там можуть бути, якісь там личинки хруща і тому подібне, поїдати те коріння, ніхто не знає, всі думають, боже, я, напевно, не поливав, та вона пропала. Та ні. А вийде те, <laughs> а вийде те, що просто ти не знав, та не, не, не обробив, не підлив вчасно. Ну, коротше, тут свої нюанси. Будемо, як то кажуть, на досвіді буду показувати, що буде в нас робитися, чи буде воно рости, що так, а що не так. Викопану землю ми підсипали отам, де були старі дерева, там такі були круги великі викопані роками, напевно, щоб вода збиралась, то там трішки подосипали, там подосипали, все воно вляжеться і буде нормально. Ми якраз копали ямку тоді, коли були оці приморозки, заморозки, двадцять восьмого чи якого там числа вони були. Ото я якраз повкривала трішки єжевіку, потім я її попідмотувала, щоб вона не парусила. Персика була накрила, та, та накрила, мабуть, цю а, ще абрикоску. Ну, а решту я нічого не накривала.
Отаке ну яму викопали. Глибина це сорок сантиметрів. Тобто по моєму коліну видно. Тут десь моє коліно. Реально велика така.
Наступного дня чоловік продовжив нарубувати е, дрова, наскільки це було можливо. Ну і, в принципі, далі вже буде саме розчищення, саме вивезення гілок.
Складали ми в цьому сарайчику. Пізніше трішки детально зніму огляд, що в нас там є. Я туди вже кучу цього настягувала із мусорки і не тільки. Ну, отак, не буде дуже багато дрів у нас, але те, що маємо. Потім вже е, приїхали газелькою і почали вивозити частину дрів на село.
Я село.
Практично нічого не допомагало, так як якраз перші дні, коли захворіла, була висока температура, незрозумілий стан, який триває й досі, ну та вже купила антибіотик, можливо, ж, надіюсь, допоможе. Оце зараз я показую, скільки дрів, ну, може перевезти, до, до прикладу, газелька. Особливо це п'ятдесят кілометрів їхати. Ну, якщо більше перевантажувати, то, то вже і буде дуже важко, великий розхід. Потім вже почали перерубувати тоненькі такі гілочки, такий козлик. Я думаю, це буде цікаво, можливо, хтось візьме собі на замітку, як буде розчищати свої садки, як це можна прискорювати.
Потім ми з малим поїхали додому, я всі процеси, звичайно ж, не зазняла, тому що себе погано почувала. А наступного дня приїхали і зустріли такого у нас гостя. Гостя в нашій ямці для лохини, котрий просто потрапив туди, і навіть ніхто про це й подумати не міг, так як минулі рази, коли копала ямки, ніхто не, не втраплявся. Це, напевно, що пригріло сонечко. Але вчасно ми його помітили, напоїли перед тим, випустили, і він побіг до сусідів. Тобто, напевно, він десь там має свою сім'ю. Тому з їжаком все добре, не переживайте. Він побіг, він ожив і побіг. Плюс паралельно вирішили поскошувати траву. Там, де газонокосарка не, ну, не, не мала б можливості пройти, щоб не позрубувати мені мої саджанці, малину, якісь кущі, то там вже я вручну сапачкою так посполювала, пощісувала зайві кущі, зайве листя, щоб воно не виростало, не збільшувалось. Так, очистити механічно від будь-яких там зайвих бур'янів. Я вважаю, що це точно не буде зайвим, так як поки є можливість вивезти все зараз, потім це сміття, то чому це не зробити зараз, щоб менше було роботи на осінь. Тут я теж не все зазняла, потім я ще взяла сокирку і повирубувала оці молоді пагонці сливки, такі паростки. Ну, таке позрубувала, побігала швиденько, так як сапочкою це важкувато, а топорцем було легше. Максимально таке все поприбирали, позрізали, воно не потрібне, оці зайві паростки, пророщі старих пеньків. Тобто боротися ще й боротися на, на, на цій землі. Поки чоловік відвозив дрова, ми з свекром навели легенький марафетик.
Показати, що ми маємо в кінці результату. Отак повністю все очищено. Тепер буде, буде зрозуміло, де що, <laughs> де що буде будуватись, де що буде ставитись чи садитися. Тобто отак у нас зараз все виглядає тут. А далі хотіла також показати, це ж були у нас морози. У мене голос трішки сівший, бо я прихворіла, добре так прихворіла. То ось появилася курчавість. Це треба буде чимось обробити. Не чимось, якомога швидше щось придумати. Тут я ще поки нічого не садила через те, що немає сил. А там планується ж огірок, може куридиску, подивимося. За полуницю хотіла показати, прийнялась не вся, оця прийнялась. Морози морозами, але тут не від морозів діло, від того, що самі саджанці. Поливала кожен день, тобто не всі прийнялись, не знаю, чомусь оце, оця, цей сорт забула як. Прийнявся, а ці всі такі вони слабенькі, потухли. Ну, в принципі, це я так і очікувала. За лохинку, що можу сказати? Ну, не знаю, якісь буруваті, не знаю, чи вона примерзла, чи ні, я накривала. А ця ж поїжджена, це так зрозуміло, це у нас третя ямка посадкова. В принципі, я можу сказати, що у нас все більш-менш нормально. Ось абрикоса. Ну, я не можу сказати, що вона змерзла. Ну, я пакет одівала. На це, до прикладу, я не вдівала. Нічого я не можу сказати, що тут щось померзло. Ну, може, трохи. Чи то, можливо, таке є листя кольором. Яблуня, одна, друга. Ну, виноградин був накритий, там все хорошо. Ну, це якась така трошки дивнувата груша, але, напевно, в груші листя таке є. Ну, воно все на місці. Обична ось е, вишенька. Ну, це ось якась сливка росла, це вона таким, таким кольором. Ну, це вона буде викопуватися. Ось яблунька буде цвісти. А так по садку тож все повикосилось по мінімуму. Трава повиривалася та і все. Та й будемо далі думати, що робити. Так, всім дуже вдячна за вашу підтримку, за лайки, коментарі. Підписуйтесь, будемо, будемо разом прокладати цей тернистий шлях.